Готую мівінку по-багатому. У мене мівіна з морепродуктами і креветочки. Цей рецепт імпровізація, тому я не знаю, як вийде. Кладемо мівіну у тарілочку, засипаємо спеціями і заливаємо гарячою водою, щоб запарилась. У мене там ще паралельно варяться креветочки. Поки париться вермішель і варяться креветки, я нарізаю цибульку такими півкільцями. Правда, півкільцями це тяжко назвати. Ловимо наші креветки і офігіваємо від того, які вони гумові та несмачні. Розігріваємо пательню і висипаємо туди цибульку. Помідорки йдуть на черзі, я їх нарізаю такими як кубиками. Мішанькаємо, додаємо перець і сіль на смак. Далі висипаємо нашу вермішельку на сковорідку. Туди ж наші гумові креветочки. В холодильнику ще знайшла соєвий соус, думаю, як додам, зайвим не буде. Тепер гарненько мішаємо, накриваємо кришечкою і чекаємо буквально дві хвилинки. Я ще вирішила додати трохи тертого сиру. Знову все гарно перемішуємо, ну і вже можна їсти. Мівінка вийшла дуже смачна, правда, трохи перчена. Гумові креветки губляться на фоні спецій, але моя сім'я зацінила, мені не стало погано на наступний день, тому це однозначно лайк.